Так, друзі, всім привіт! 9 жовтня. Продовжуємо молотити соняшник. Отам, як ви можете. Щас. Отам, як ви можете побачити, молотять, а тут зразу його дискують. Рішили не куткувати поки, а зразу дискувати. Ну, як агроном вирішив, так і зробили. Все, приємного перегляду. Що буду знати, ще буду коментувати. Що за дискова борона, я не знаю. Але дискує гарно. Таким типом дискатора дискували ріпак. Мається відео, це буде зараз окрема пшеничка. Відео ви можете знайти в мене на каналі. Нічого, зараз поїде. Ну все, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. І обов'язково не забудьте написати про дисковку. Все. Всім дякую, що дивились, особливо тим, хто додивився відео до кінця. Все, всім миру і пока.
Пишіть, як вам дисковка. Особисто мені подобається. Не їде машина? Глухе. Пишіть, як дисковка. Особисто мені подобається.
Підприємців по можливості перейти на дистанційний режим роботи. Це ситуація по Івано-Франківську. Ще кілька слів по ситуації в сусідній області Тернопільській до нас. Там також зафіксовано кілька ворожих прильотів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Через це в області також є перебої з електропостачанням в кількох районах і також перебої із подачею води.
Да, засняв діда.
Да.
Так, діда сфотографував, а мене не фотографірує. А? Шурик. Діда сфотографував, а мене такого.
Привіт! 10 жовтня. День зіпсовано всім абсолютно повністю. Чого і хто? Бо одні дебіли вирішили позапускати свої ракетки. По мирним жителям, да. А, Дискували соняшник, трактор ХТЗ і Вальтра. Абсолютно два різні дискатори, різниця видно, але нормально. Да. Все. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо коментарі по поводу дисковки або хто що хоче. Все. Всім дякую, всім пока.